Так, друзі, всім привіт! У нас черговий п'ятий сезон. Почався нещодавно. І в мене є, є коротше, на дванадцять призивів. Я думаю, монетки я буду скручувати всі. І якщо нічого не зловлю, то ще, може, там десятку крутану за Крісем. Подивимось, бо я дуже сильно хочу, тут дуже багато класних чуваків, типу оця от Гатор мені би зайшла. Ну і ще там Хуфу, Надаха, коротше, Сабек, Хепрі. Ну, коротше, я би хотів всіх, крім Папірусу. Бо він в мене вже є. Так, е- погнали. Спочатку скрутимо один жетончик тут, одиничка, добре. Йдемо далі сюди. Понятно. Початок такий собі. Ще один жетончик тут, знову одиничка. Джунаїд. Ладно. І останній сірий жетон, знову одиничка. То тут, по ідеї, має бути п'ятерка. Тройка. Ладно. Ну, е, що, Саш, будемо робити так, як ти показував. Понятно. А може не треба повністю виходити? А що мені тут дають? А, тут ще нічого не дають. Я поняв. Ну, дивимось далі. вісім призивів. Понятно, пішли стандартні. Думаю, жетони отряду не буду скручувати. Бо, ну, таке собі. О, починається. Так, відкриємо. О, сто... Ніфіга собі. Ну ладно. І знову ж таки вісім призивів рехетра. Гадство, джеріф. Ой, блін, забув вийти. <laughs> Так, а, сорок сім призивів, да, в мене тут? Ладно. Попробуємо далі. Дайте мені якусь п'ятерку, ну блін. То що це за неподобство? Це просто якийсь піндос. Фас. Так, ладно.
Е, Це, звісно, ну, жорстко. <gasps> Да, нарешті. Повільний, ну повільний, але все одно. Я задоволений. Фіол піде в мене на швидку війну, на розлім. Не знаю, чи піде на альфа розлім, але на розлім я його посаджу по-любому. Сет. Клас. Дуже добре. Так, ну і ще один призив зробимо ганджу. Понятно. Ну, сет це добре. Тут з цим вже не поспориш. Зразу на нього замочок. Да. Дуже добре. А що в мене з замками на цього ладошечника? тисяча сто. Ну, я якщо що, то з когось зніму. І буде, ну, прикольно. Так, ну, п'ятерку я зловив. Так що, я думаю, далі немає смисла крутити. Так що, друзі, такий от був відос. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що зловили ви, діліться своїми враженнями. І якщо ви вже когось кинули на альфа розлім, то напишіть кого. Все, друзі, всіх з наступаючими святами великодніми. Зустрінемось в мене на каналі. Всім до побачення.